Нормально вроді. Ми приїхали з Костко. І будемо вам показувати, що ми купили. Перше, що ми купили. Ага. Давай, розпечатали.
Мінус один.
Ми давно вже не знімали, а тим паче Міша, що ми тут купуємо, але час іде, мені цікаво, як змінилися наші смаки. А, ну все, коротше, все. Це тобі.
Так і що ти не показала, що це?
Це молоко, що я не показала.
Це молоко, воно organic whole milk. Тобто це, да, саме смачне, да.
Коротше, це саме смачне молоко, так?
На сьогодні поки саме смачне.
Да? Угу.
Воно дуже насичене, воно таке дуже, ну, саме, саме круте молоко.
Воно не схоже на селянське, яке я дуже люблю, але, ну, воно по якості поруч. Це Дарина. Я купую завжди і жодного разу його... <laughs> Що ти смієшся? І жодного разу його не змогла... Що ти робиш?
На нас, на двоїх.
Це мені на час один.
Жодного разу не змогла спробувати, тому що коли я ставлю ввечері у холодильник, це гранат, то десь зранку наступного дня, не наступного, а через день, його вже немає.
Це мені на одну годину.
Ну добре, подивимось. Свіженькі, без води. Так, це холодильник потім. Що це таке в нас?
Варенька.
Я його за iHerb замовляла ще, пам'ятаю, з Києва.
Класно.
І тут у нас набір пробників таких. Ну, ви пам'ятаєте, я вам показувала отакі маленькі штучки, я завжди клала у посилку. Ну, там, на здачу, да? І мені дуже подобалося. Тут цілий набір. Тут ще в нас ложка. Це все коштує всього лише 10 доларів, до речі, треба ще взяти.
Да, це дуже класно.
Нам і, можливо, на подарунки на Новий рік буде супер просто. Ну, другу ми взяли, щоб на подарунок.
Це такий же набит. <laughs>
Да.
Банани.
Для чого ми їх використовуємо, розкажи.
Банани ми використовуємо для смузі. Інколи ввечері це настільки смачне, це просто клас. Зробити смузі. Банани, заморожені фрукти, і все це перемішується блендером і дуже, дуже смачно.
Освіжає. І десерт, і калорійно, тому що банани, і освіжає.
Тобто ми навіть їх, ну, дуже рідко ми тільки зранку, якщо можемо поїсти їх, один там з'їсти так натощак, але фактично вони йдуть всі на смузі.
Наче серце.
Да.
Є таке слово дуже таке дивне для мене.
Да. Далі. Перчики сочні.
Хотіла великі, щоб готувати. Ну, там, з яловичиною щось, але
Це звичайні помідори чері для салатиків, вони дуже класні.
просто
Шитаки.
Я взяла шитаки для того, щоб готувати щось із місопастою, тому що все дістало, все, що ми їмо зараз, якось так, ну, да?
Ага.
Не возбуждає.
Вже набридло, да.
<laughs> Набридло. І тому у нас є місопаста, є водорості, будемо щось робити з цим. Просто огірки.
Огірки. Кожна така пачка, вона коштує 7 доларів. Да? 7 доларів.
Ну, десь так, да.
7 доларів, помідори 7 доларів, шитаки 7 доларів. Все по 7 доларів.
Яловичина. Я придумала 3 блюда. Будь здоров.
Дякую.
Будемо... Давай швиденько, тут розмороджуються ягоди.
Давай.
Це в нас блубері, вони вже почали розмороджуватися, треба швидше їх засунути в морозилку, бігом віднеси.
Угу.
Завтра в нас Thanksgiving Day. Нам набридла ця індичка. Ну, як набридла, ми давно її готували, якщо чесно, але я іноді індичка боли оці беру філе, і мені подобається, але щось велику таку не хочеться готувати. Взяли качку. Вона не така смачна, як у нас в Україні. Я не знаю, вони тут м'ясо якось вирощують, зменшуючи оці аромати. Ми ще не пробували lamb, як він? Як він? Lamb?
Баранина.
Так. Не пробували бараніну, чи як вона там українською, і не знаю, але от аромату не дуже багато.
Це в морозилку також?
Ні, це прям на печку викидай. Далі в нас десерт наш самий улюблений, як малиш для мене був, згущене молоко, ну коротше, індійський такий нанак.
Угу.
Ну, я показувала вже якось.
Да.
Далі міші.
Міші.
Вкусняшка. Міші.
<laughs> Це дуже смачно.
Меша.
Дуже, дуже смачно. І тут в комплекті йде дуже такий класний лимонний соус. І це вау, ось так от, особливо з шампанським.
В Ікеї треба купити багато.
Але просто можна просто поїсти, це дуже смачно. Це дуже класно. Посол дуже чудовий.
Я б з'їздила у суботу до Ікеї, купила би оці.
А я в суботу буду працювати.
Да?
Угу.
Ти вже вирішив?
Я не встигну просто.
Це в нас що? Baked. Отут мені навіть цікаво. Брі, який вже... Ну він ще не готовий, тому що я читала, тут треба і випікати все ж таки його 15-18 хвилин.
Угу.
Але мені цікаво, як він виглядає. Він великий, коротше.
А, один великий. А.
Я думала, їх там 4, ну знаєш, декілька.
Ага.
Ось такий великий. Потім, можливо, якщо покажу, ну, можливо, і не покажу, як він буде. І усередині, типу, брі, він буде витікати, ну і все таке інше.
Baked. Baked. Так він вже приготований.
Ну, от написано, що він, типу, готовий.
Він готовий, да.
Але чого так довго? Щоб він розплавився весь там всередині.
Мабуть.
Тобто він запечений, віж, тісто готове, але усередині він же ж твердий.
Ага. Розігріти.
Ну він не в морозилці був, він в холодильнику.
Якось тут виглядає, нібито воно солодке, а тут воно нібито м'ясне.
Ну, подивимось, що там.
Щось таке.
Ні, там щось солодке.
А, це шинжир. Це шинжир. Інжир намальований.
Думаєш? Fig jam, так.
Да, інжир намальований.
Chopped walnuts ще горішки.
Тобто він тут просто тут красний, червоний, він красивий.
Ну там же він готовий вже.
А тут такий, да.
Давай далі.
Да.
Що на?
Що це? Консерви, salmon. Pink salmon. Будь ласка. Pink salmon.
Це класно на бутерброди. Сьомга звичайна.
Да.
Вона не дуже солона, там класна. З майонезом змішувати і на бутерброди. О! Я пам'ятаю, коли ми приїхали, це масло коштувало 18 доларів. Не така, а 2 літри, 3 літри, а ми купували 2 літри. І воно коштувало 18. Зараз 2 літри коштують скільки?
6, 7, 27.
26? Десь так. А ця 32, ну, тому що я іспанське масло більш полюбляю, воно більш ароматне для мене, ніж італіянське.
Угу.
Оливкова олія.
Чудово.
Масло. Це спаржа на сніданки.
Да я покажу. Спаржа. Спаржа звичайна.
Я щось розлінилася показувати вже все.
Так, далі.
Це йогурти для Дарини.
Йогурти. Дуже смачні, до речі, йогурти. Вони такі кремові, але вони, в принципі, ну, такі, да.
Вони з крохмалом, але да. Без холодильника зберігаються. Як крохмал з фруктами, щось таке. Ну, типу, на перекус дитині хай буде.
Ні, воно, ну, таке найоптимальніше, там немає домішків різних.
Ми самі любимо, просто воно дорого. Угу.
Це майонез, звичайний японський майонез.
Звичайно, японський.
Класичний, да.
Я пам'ятаю, як в Києві не могла його собі дозволити, і десь прочитала, що це просто є майонез звичайний, з гірчицею трошки, і виявляється, оце і є японський майонез.
З малюком. Угу. Класно, да. Дуже, дуже смачний.
Але тут він...
Самий просто натуральний, самий оптимальний.
Да.
Це хліб.
З cranberries ти взяв.
9 доларів коштує.
Що таке cranberries? Це ті ягоди северні, як вони?
Брусника. Клюква.
Так.
З клюквою.
Вона тут зростає просто у штаті Вашингтон дуже багато.
Так.
І сира продається там, і соуси, варення, оце все.
Далі. О, таке.
Це наш must have, ананаси шматочками, без цукру.
Да, завжди купуємо, в холодильнику знаходиться, просто відкриваємо, п'ємо соки і їмо в будь-який час доби. Це дуже смачно.
Угу.
Завжди.
Тепер завжди в холодильнику стоїть. Раніше просто стояло, ну, воно не таке смачне, коли не охолоджене.
Так. Картопля.
Це звичайна покупка.
Да. Це сюди одразу.
Ага.
Так, далі що у нас тут?
А, цей сьогодні, ні, вчора стирала, прала і налила останню.
Дві отаких штуки.
Ну, там залишилось по стінкам десь, але більше немає. І тут я побачила, що в мене, що на неї скидка, знижка у Коцькі, і ми зразу дві взяли.
Да.
Прибирай.
Дві.
Ну, це співпадіння, ну, не дуже часто знижки на них, там раз на 3 місяці, може. Там. О, давай відразу відкриємо, що воно таке.
Давай.
Я перша відкрию. Ой, це болезненно.
Ну, зато воно не б'ється, коли воно транспортується, коли.
Ну да.
Тобто, ну, фактично.
Дуже тверда така упаковка. Така. О, вау.
Ого, вау.
Ой, дивись, ну осад ні.
Вау.
Так, є.
Да, є осад.
Трошки.
Є така штука. А ну давай спробуємо.
Блін, хоч би воно не було дуже солодке, як отой ginger beer.
Давай.
Солодке.
Клас. Вип'єш все?
Вип'ю.
Да?
Це називається ginger beer, але це не пиво.
Вау, газова, газова.
Це просто сітро.
М.
Імбирне. Да. Воно гостріше, ніж оте, але менш солодке, мені здається.
М. М. М.
Імбир, ти не будеш таке пити більше.
Мгм. Буду.
А якщо його змішувати з цим, з мінералкою просто? Воно ж тут гази і там гази.
М. М. М.
Угу.
М.
І лимон додати.
Горіч, більше горіч, горічі більше.
Ну, воно більш справжнє.
Більш справжнє, менш гостроти.
Гостроти.
Ні, горіч, не гострота, а горіч.
Гостроти. Bold and spicy написано.
Spicy, ну горіч, я відчуваю горіч.
Коротше, мені подобається дуже. Більш, ніж те.
А це оця прикольна штука. <laughs> А.
Та розпечатавай.
Та не хочу я розпечатати.
Та одну розкриємо, покажемо. А в тебе нема ножиць?
От там он є шпага. Да.
А, вона не гостра. Я тобі не допоможу.
Вона вирішує.
Оце 500 баксів? Скільки там чек?
Да, 450 баксів.
Блін, треба вимикати її, Міша.
Та чому? Ніхто не вимикає ніколи в офісах.
Я не те хочу сказати.
Ніхто ніколи не вимикає в офісах. Все.
Я тобі розповідаю, що ми не...
Я не... Нічого не треба.
Все, я поняла.
Дивись, так, все. Дивимось. На, показуємо. Є такий рис. Да. Є такий рис, він з молюсками. Тобто він дуже класно. На перекуси, на будь-що must have, просто must have. Така баночка.
Угу.
І він не дуже часто з'являється, то ми купили одразу дві пачки.
Дуже рідко. Я раз на рік чи раз на півроку я бачу.
Да. Да.
На рік точно.
Дуже, дуже рідко.
І спочатку ми його купили, я пам'ятаю перший раз. Ну що це таке? Воно не смачне. Подай мені сумочку ту сіру. А потім як полюбили, особливо у кемпінгу, це просто вау.
Да, класно.
А балон, кашка, хочеш тобі розігрію?
Да.
Імбирне пиво будеш?
Далі.
Ну, сітро.
Можеш з мінералкою или со льдом. Чек, саме основне ж. Скільки все це вийшло нам?
Ой-ой-ой.
Воно на справжнє. З мінералкою я буду змішувати.
Да. Зі льдом. З льодом.
І так, чек у нас вийшов. Не дуже невеликий.
Це не все. Це не все.
Як це?
Давай ще покажемо. Це у нас що?
А, каштани. Я і про них розповідала.
Ну, розповідав, окей.
Окей, каштани.
Далі. О, опять ginger.
Це я собі взяла.
Honey, да.
Міші він як?
Це чай набрид.
Надоел, як по-українськи? Набрид вже. Це просто чай, і в ньому, що класно, що дуже багато меду, але мало дуже цукру. І тому він класний. І з імбирем, і з цитрон.
Да. Дуже, дуже такий прикольний. Ось така амфора.
Вау, краси. А там не по дві вона продавалася?
Ні.
Ух ти, яка краса.
Одна, це коштує 10 доларів всього. Всього 10 доларів, да.
Серйозно? Ух ти, це Міша сам обирав.
Угу. І я їх просто тестував, коли там этот, вони дуже смачні.
Там є на тесті, да?
І вони різні.
Ага.
Угу.
В Коцкі всіх годують. Коротше, отакі красиві баночки я собі залишаю. Клас.
Так, і на десерт.
Знаєш.
І на десерт у нас ось таке.
Ну, також була знижка, це згущене молоко. <laughs> Я щось буду готувати з нього, типу, ну.
Ага.
<laughs> Типу.
Вночі все зіжре.
Що ти мене палиш?
Ну.
Я нічого не їм вночі.
Ось таким чином. Так, все, більше нічого немає.
Начебто. А, ну і чек.
Там нічого немає.
Ні.
Да, чек показуй, що у нас там. Чек.
461 долар 47 центів.
Да, буває таке.
Я просто в шоці. Оце все, що ми показали. І ми не риби, нічого такого, ну, м'ясо таке тільки купили і все. Коротше, ціни. Я не розумію, а що ми купили?
Ну, класне м'ясо. Ну, подивись, де воно, що коштує.
Я не поняла, що таке ціни? Йогурт 13 доларів.
Все 15-19 доларів. 15, 14, 19, 19.
А, 33 долари це оце Olive Oil у нас вийшов.
Угу. А ось этот, вот это вот 20 доларів, 20 доларів, 2.
Оце ж. А, ми ж купили ще туалетну бумагу за 20 баксів. Оце що, гей. Ну так, оце по 20 мінус 4.
Угу.
Ага, ну ясно.
Все по 20 баксів.
Ага, 15 оце що, Кейс Organic 2. Молоко. Молоко 15 доларів коштує оце 4 по літру, да, там приблизно, щось таке.
4 пачки. Угу.
Whole Duck 17 доларів. Ну, зрозуміло. 55.
Що це 55?
А я не знаю.
Це може кашки? Дві штуки має бути. Що там?
Нет.
Що це таке?
3, 3, 3, тип. Це що, це вино 55?
Ось таке. Ні, він 20 баксів коштує.
Я нічого не брала за 55 доларів, Міша.
Ото це не 55.
Ні, по 10. Зараз будемо розбиратися, що у нас там по... Ніфіга собі.
Tri-tip STK.
Я не знаю, що це.
Grape tomato. А це не м'ясо?
А, це м'ясо, це яловичина, блін.
Бо воно дуже, ну, дуже класне, воно дуже дорога м'ясо.
Да, це м'ясо, так, боже, я знаєте, про їжу і не думала. Ну, думаю, ну що там за 55 доларів їжа, яка може бути? А це м'ясо, точно, яловичина.
Угу.
Так, я, <laughs> боже, як я злякалася просто. А ну дай я подивлюся.
Да, 16 доларів також, це 16 доларів ginger beef коштує.
Що воно якось так. Угу.
Ну, класні бутилочки такі з дерева.
Мені подобається. Так, спано. Це в нас стік. Тобі воно не зайде. Да, все по 15. Ну, отак от. Завтра в нас що? Thanksgiving Day?
Угу.
Але ми його не те, щоб святкуємо. Ну, ми в перший рік святкували дуже так, ми зробили індичку, ну, все як нам треба. Але ось сьогодні ось цього буде достатньо нам. Без, до речі, ми вино нічого не брали, пиво не брали. Тобто, якщо було б ще щось алкогольне, то було б ще там трошки більше. Ну і то я так брала, щоб на кілька днів щось готувати.
Імпортовано з Греції в Іллінойсі, через Іллінойс поставляється.
От мені подобається, що тут і Костко, да, імпортує. Хто ще імпортує? Якийсь... А, цей Trader Joe's дуже цікаві іноді.
Угу. Угу.
Ну все.
Все, пока.
Пока, вимикай. А тепер все це треба в холодильник розкласти. Коротше, забули показати вінок. Ну, ми причепимо, тоді покажемо, можливо. Все, дякую.
Пахне.
Пахне. Я штани їм собі спортила, як сказати.
Зіпсувало.
Зіпсувала. Отуди на стіну повісимо замість тієї картини. О, круто! Виглядає дуже круто, я тобі скажу. А вона не витримає, там цвях ми ж не знаємо який.
А все
Ця штука вішається на двері з тієї сторони, коли в тебе будинок і на всю вулицю воно видно, тож зрозуміло. Але так як ми живемо у апартах, а це дуже такий ароматний аксесуар новорічний. Хай буде. Нам дуже подобається міняти традиції американські на свої. Не знаю з приводу ялинки, може, ну, скоріш за все, вона буде, але дуже круто вообще, вау!
О, клас, клас. Ага. О, я тут відео буду знімати.
Да, обалдеть просто.
О, а ну, спробуй.
1,7 літра.
О, подай мені отой склянку мою, будь ласка.
Дуже смачно.
Там.
Там перчик з чесночком всередині.
Угу.
І з огірками ще.
Угу.
Вау.
Ну все, дякую.
Коли...
Я буду зараз монтувати це відео. О, який він пухнастий цей.
А, до речі, от зніми, тут якраз отакими штуками дуже зручно доставати їх звідти.
Я тобі секрет відкрию, є спеціальні ложки для цього. Але в нас їх нема. Родичі в неї є, але вона з ними не спілкується. Мені тут дуже затишно. Вробила собі таку заставочку. Викладаю влог зараз.